Усім привіт, шановні! В цьому відео буде короткий переказ фільму «Хулігани Зеленої вулиці», або ж по-іншому просто «Хулігани». Починається даний фільм з того, що ми бачимо сутичку між лондонськими фанатами двох футбольних команд. Вони почали виясняти відносини між собою, і діло дійшло до бійки. Ось тут ми вже знайомимося з головним героєм фільму. Його сусід по квартирі дуже сильно його підставив, підкинувши йому наркотики, щоб не подумали на нього, та заплативши йому за це десять тисяч доларів. Наш головний герой нехотя погоджується і не хоче нічого навіть розповісти копам. На ці кошти з Америки він перебирається до Лондона, там його чекає його рідна сестра. Також поліція прибирає вулицю після вчорашньої бійки. Вона його запитує, чому він нічого не сказав поліції про те, що наркотики йому підкинули. А також запитує, чому він навіть батькові не позвонив. Сестру, до речі, звуть Шеннон, а ось і її чоловік Стів. І у них є малий Боб. А ось і завітав брат Стіва Піт. Він ватажок фанатів футбольного клубу Вест Хем Юнайтед. І йому тут не дуже раді. Взагалі він прийшов до брата просити гроші, так як вчора загубив гаманець та ключі від квартири. Стів згоден дати йому гроші, але якщо він візьме Мета з собою. Він віддає гроші Мету та каже, щоб той ні при яких обставинах не віддавав гроші Піту. Ось вони вже зайшли за край будинку, та Піт йому каже: «Гони кокоси». І пояснює, що це їхній рифмований сленг, що бабоси, кокоси. Мет каже: «Не буду я тобі нічого віддавати, я Стіву обіцяв». Та замахнувся ногою, але Піт його зловив. Він каже: «А, не бий мене, це моя перша бійка». Піту з цього смішно, адже яка ж це бійка. Він уже навіть згоден його взяти з собою. Ідуть вони зараз в місцевий паб випити пивка та посидіти з друзями. Піт попереджує Мета, що там він буде головним і щоб той сильно там не, не вийов. А також каже, щоб він не згадував свого батька, так як той журналіст, а вони журналістів дуже недолюблюють. Він знайомив Мета зі своїми корифанами, в принципі, всі нормальні пацани. А ось цього звуть Бовер, він права рука Піта. І він вкрай незадоволений тим, що той влаштувався нянькою. Коротше, хлопці випивають, гарно проводять час, гульбанять, співають. Та ось уже прийшов час іти на футбольну гру. Вони всі вболівають за одну команду. Вест Хем Юнайтед! Вест Хем Юнайтед! Всі починають закривати обличчя, межуватися, тому що їх знімають камери та можуть потім відстежити. Вони потрапили на футбольну гру Інтерсіті та Вест Хем Юнайтед. Шифруючись під працівника стадіону, Бовер потрапив в фанзону суперників та почав з них знущатися і викрикувати щось по типу «Хренові зулуси» та тикати їм факи. Наших пацанів це дуже позабавило. Тут вони вже розмовляють про те, що намічається якась сутичка. Мет каже: «Давайте я краще піду додому». Фанати Інтера це все просікли та почали доганяти нічого не підозрюючого Мета. Його все ж піймали та хочуть залишити йому подарунок. Він називається «Посмішка Челсі». Карту вставляють в рота, і вона розрізає губи, але його встигає врятувати Піт зі своєю бандою. Вони грузяться і їдуть на пивко, але зулуський карлик кидає в них цеглину. Вони думали, що зараз підуть його зловлять, але наткнулися на цілу банду зулусів. Вони розуміють, що їх менше, але все одно починають битися. Навіть Мет починає махати руками і завалює одного. Пацани б'ються до останнього І вже майже програють. Але Бовер привів підкріплення, і вони дали П П П зулусам. Всі залишилися живими, Мета навіть похвалили. На ранок він просинається вдома у Піта. Вони йдуть снідати, та Піт розповідає, що взагалі відбувається. У кожної європейської футбольної команди є свої групування фанатів. І хоч команда Вест Хем не дуже крута, зато команда фанатів топова. У Арсенала, наприклад, хороша команда, але погана фанбаза. А у Тоттенгема хреново і те, і інше. Є ще команда Мілвел, заправляючий там усім Томі Хетчер. Якось він взяв на сутичку сина, і той був затоптаний в натовпі фанатів. Після того Томі взагалі з'їхав з глузду. Що ж, вони повертаються додому до Стіва та Шеннон, але Стів, бачивши Мета побитого, починає відчитувати за це Піта. Мет втручається та хоче допомогти, але виходить не як найкраще. А Піт, коротше, каже: ну що, по пивку? Бовер знов знущається над Метом. І Піт, не витримавши, каже, що краще так не робити. Коротше, Мет вирішив, що переїжджає до Піта. Його сестра не дуже цьому задоволена. Вона сподівається, що з ним все буде добре, та просить його вернутися живим. Він каже: не переживай, сеструха, все буде чітко. Піт же не просто хуліган, він фізрук в місцевій школі, вчить малих пацанчиків футболу. Мета як останнього лоха поставив на ворота. <laughs> А на вечір пішли в бар випити пивка. Бовер, замітивши їх, не став заходити, а поїхав в Мілвел повечеряти. А ось ми бачимо того самого Томмі. Він питає Бовера: ти що, безсмертний, раз сюди припхався? Бовер же ніяк не очікував його тут побачити. Їм заважає поговорити подружня пара, тож він каже закритися тій дурі. А потім б'є її чоловіка, адже вона так і не заткнулася. Бовер намагається його заспокоїти, але скоро тут будуть копи, тому всі звалюють. Піт зі своєю бандою зібрався на виїзний матч в Манчестер. Мета не хочуть з собою брати, адже думають, що він не готовий. Між Пітом та Бовером виходить невелика сутичка, адже договорились вони зустрітися на парковці. Хоч і Мету сказали залишитися, але він все одно поїхав з хлопцями. Їхній кориш уже в Манчестері і каже, що тут повний пиздець. Фанати Манчестера готові розірвати їх на частини. Вони намагаються придумати, що ж це їм робити. Вони зупиняють потяг та виходять на наступній станції. І просто сіли в машину, щоб проїхати між фанатами Манчестера. Ідею підкинув Мет. Вони вилазять з авто та несподівано починають нападати на фанатів Манчестера. Вони дають їм повного прочухану, і ось уже під'їжджає поліція. З наших хлопців нікого не в'яжуть. Вони радіють тому, що перемогли і ніхто сильно не постраждав. А також святкують перемогу уже третій день. Паралельно з цим Мет відчуває, як змінюється. Набиває собі тату їхньої банди та в цілому розуміє, що він не скляний. І якщо його хтось вдарив, він повинен відповісти тим же. Він приходить до Шеннон в гості, і ось сюрприз, його чекає батя. Вони розмовляють по душам, він розповідає батькові, що за ситуація була в інституті, той йому не сильно вірить. Мета це, звісно, бісить, що навіть рідна людина йому не довіряє. Він показує батькові, що він змінився і не хоче більше бути журналістом. Тим часом проходить жеребкування команд, хто з ким буде грати. І виходить так, що Вестхем буде грати з Мілвелом. Всі дуже задоволені цьому, адже зможуть розквитатися один з одними за минуле. Тим часом батько вговорив Мета сходити в Нью-Йорк Тайм, можливо, він там знайде роботу журналіста. Його побачив один із банди та здав, що він ходив в Нью-Йорк Таймс, тобто, скоріше всього, він пов'язаний з журналістикою якось. А як ми пам'ятаємо, члени банди ненавидять копів і журналістів. Тим часом цю інформацію дізнається Стен від Шеннон і йде спасати Мета, адже він знає, що йому повний пиздець. Він знаходить його та просить вийти на вулицю переговорити. І каже, що з його сторони було помилкою нікого не попередити, що він вчився на журналіста. Тут же ми дізнаємося, що Стів минулий ватажок цієї банди, а ось це його права рука. Всі його знають та пам'ятають і кричать «За майора! За майора!». Бовер з хлопцями завалилися на квартиру Піта, щоб перевірити речі Мета. Вони знаходять ноутбук та файл, щоденник, де Мет записував все, що з ним відбувалося за цей час, та думають, що він журналіст під прикриттям, і вирішують, що його треба проучити. Стів розповідає Мету про своє шалене минуле. Останній раз, як він ще був в банді, була футбольна гра Вестхем проти Мілвела. Томі притягнув на гру свого сина, Томі молодшого. Розізлившись із-за програшу своєї команди, Стів зі своїми хлопцями накинувся на мілвелців, і в тій потасовці Томі молодшому розтоптали голову. Це було сильне потрясіння для всіх. Після цього Стів покинув групування та більше ніколи не з'являвся на футбольних матчах. Стів пояснює, що хоче жити нормальним життям та шкодує за минуле. Піт з Бовером накидуються на Мета та хочуть його як слід віддубасити. Але Стів пояснює, що Мет ніякий не журналюга, а нормальний пацан. Бовер в це взагалі не вірить і каже, що це повна хрінь. Є тільки один вихід – прибити Мета, аби він нікому нічого не розповів. З ним ніхто не захотів погоджуватись, тому він приїхав в Мілвел до Томі, щоб просити його, аби той розквитався з америкосом, та підкріплюючи це тим, що в барі ще знаходиться Стів, з яким Томі закляті вороги, адже Томі думає, що саме той прибив його сина. В туалеті ж Піт уже сам допитує Мета, чи той справді не працює на Таймс і чи не являється журналістом. Він дуже незадоволений тим, що той всіх підставив. Бовер же просить Томі з його хлопцями, щоб вони тільки прибили америкоса і більше нікого не чіпали. Але хто його буде слухати? Піт просить брата, щоб той допоміг їм після матчу, але він каже, що в нього жінка й дитина, і він вже таким не займається. Та й радить йому схаменитися. В бар починають прилітати коктейлі Молотова. Томі хоче вбити майора та помститися за сина. Стів же вибачається за скоєне та каже, що він тут не при чому, Томі сам не вслідив за малим. І все ж йому ранять горло шматком скла та покидають повільно помирати. Бовер, побачивши, що накоїв, хапається за голову. Хлопці кинулися рятувати Стіва, адже Тому потрібна швидка медична допомога. Бовер починає розкаюватися за те, що зробив, але Піт каже, що він ні за що його не пробачить. Тим часом приїхала Шеннон і починає бити Піта і винити його у всьому, що сталося. Стів знаходиться у поганому стані, але все ж буде жити. Піт розуміє, що хоче помститися за брата та потрібно влаштувати бійку з мілволцями десь у тихому місці. Було вирішено, що Шеннон небезпечно залишатися в Англії, тому що вона збирається в Америку. Те ж саме Піт радить Мету. Бовер з видом побитої собаки починає топити горе в алкоголі. Рано вранці бійці морально готуються до найважливішої бійки в їхньому житті. Мет до останнього вагається, приєднатися йому до хлопців чи ні. Хлопці вже зібралися на бійку. Піт каже, що Мет поїхав в Америку. Таксі вже приїхало, а Шеннон ніяк не може дозватися Мет. Мет все ж таки вирішив залишитися та допомогти хлопцям у бійці. Вони прийшли у намічене місце та починають битися. Ламаються кості, летять зуби. Хтось притягнув з собою ніж, хтось кастет. Томі б'є Піта телескопічною палицею та ламає йому коліно. І ось він уже хотів його добивати, але Бовер прийшов на допомогу Пітові. В цей момент приїхала Шеннон і починає звати Мета. Томі це помічає і направляється до неї. Але Піт привертає свою увагу тим, що кричить, що Томі сам винен у смерті сина. Тут починається дуже кривава сцена, як Томі б'є Піта. Його все ж відтягують, але Піт помер. Шеннон забирає Мета, та вони обоє повертаються в Америку. Першим же ділом він пішов шукати свого кривдника, який підкинув йому наркотики. Мет просить, щоб той попросив вибачення, але він каже, щоб той йшов на три букви. Мет записує весь цей діалог про наркотики та шантажує його. Він хоче забрати в Мета диктофон, але той йому не дає цього зробити. Мет, задоволений собою, іде по вулиці та напіває пісню, яку ще зовсім недавно напівав зі своїми коришами в Лондоні. Насправді дивився фільм уже разів п'ять чи шість і кожен раз плачу на смерті Піта в кінці. Дуже шкода його персонажа. Що ж, вийшов ось такий переказ фільму. Сподіваюсь, ви все зрозуміли, а також подивитеся фільм повністю. Всього вам найкращого, з вами був KinoManiak.